А вот, видали такую?
Все, нет у нас больше рэба дорогого.
Если армия говорит «мне надо», то государство напрямую оплачивает затраты.
Но они вот не считают этот шаг безрассудным.
А больше у Владимира Александровича Зеленского проблема.
Ведь вы прекрасно знали, что Россию военным путем победить невозможно.
Извините.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Тут ми не пропускаємо жодних наративів ІПСО та брехню, яку розпускає про нас ворог. Тут ми висміюємо російського окупанта і розказуємо вам, як все виглядає насправді. Але на старті, як і завжди, я закликаю, друзі, обов'язково вас лишати свій лайк, підписуватись на YouTube канал Курбанова Live, коментувати, коментувати почуте і побачене і, звісно, отримувати задоволення від побаченого. А сьогодні, повірте, ми багато чого прекрасного для вас підготували. Ось, наприклад, історія чи вистава скоріше в двох актах. Діло було на Курщині. Російські військові буквально козиряються тим, що нарешті жодна пташка, тобто один безпілотник, повз них не пролетить. Що все, їм нічого більше не загрожує, вони чик-чирік в доміки і у безпеці. З'явився суперреб, дорогий, російська розробка, все як вони люблять, аналогов нет.
Всё, парни, пи*** всем дроном, гляньте, какая у нас. Во, но это еще не самое главное. А вот, видали такую? Сейчас поржем.
Далі склейка проходить декілька годин по тому, і ті ж мужики кажуть: ой, нас, роз... нас розбили, все, нема більше дорогого ребу, немає тачки, і якимось чином, в принципі, самі вбереглися.
Все, нет у нас больше рэба дорогого. Эй, тачка. А так все хорошо. Воюем. Помаленьку.
Це, здається, якась антиреклама В П К з Російської Федерації.
Все, нет у нас больше рэба дорогого.
Та й в цілому здається, що із питанням забезпечення російської армії є проблеми. І мова не тільки про неякісне, мова про те, а чи не закінчуються у Путіна і у Росії гроші на продовження ведення повномасштабної війни. Я говорила це, друзі, безліч разів і повторю ще раз. Війна – це дорого, це супердорого, а особливо так, як воює російська армія. Останнім часом фіксується тенденція до того, що більше не існує в Росії багатомільйонних контрактів. Пам'ятаєте, коли росіян кликали на С В О, підписуючи якраз контракт, за який вони отримували шалені гроші? Цього більше немає.
Є проблеми із забезпеченням, в принципі, із виплатою окладу і, найголовніше, із забезпеченням у тому числі, ну, коли виникають потреби в авто, в пальному, в якихось снарядах. В Росії існує якась дивна система забезпечення банками, регуляторами і не тільки. Пропагандисти криком кричать, що армія має отримувати все і негайно, без кредитів, без грошей. Військові не мають в цьому розбиратись. Може, так і має бути, але ж не в Російській Федерації, де воювати настільки на широку ногу, мільярди викидаючи у повітря, наприклад, дроновими і ракетними атаками, зрештою, варто було б очікувати, що рано чи пізно Росія стане банкротом. І здається, друзі, що і сам Соловйов, обговорюючи якогось мегарегулятора, нам підказує, що справи в Росії набагато гірше, аніж нам здавалося на старті.
Если армия говорит «мне надо», то государство напрямую оплачивает затраты, не выдает кредиты. Просто напрямую авансирует и покупает. Все. Какие банки с какой хрен радости должны на этом наживаться? Это быть не должно. Все должно быть лишнее убрано. Это очевидные вещи. У нашего государства море денег. Это у мегарегулятора нет понимания, где они. Это наш мегарегулятор живет в своем мире, в котором бегают розовые пони и срут разноцветными вафлями на головы российских промышленников. Делают вид, что ха-ха-ха, все нормально. Очнитесь! Посмотрите, что сейчас и кто из промышленников могут себе позволить долгосрочные программы. Вы вообще все о чем в мегарегуляторах? Возьмите, езжайте на любой завод Ростеха, езжайте к металлургам, к угольщикам, чтобы у вас не было иллюзий, что там хорошо. Вот там работают патриоты. А вы патриоты чего? Вы граждане каких стран? Я хочу, чтобы хоть кто-нибудь из вас хоть раз в жизни пришел в эфир и честно ответил на вопросы. Не через губу писать доносы и жаловаться, а честно вступили в дискуссию. Вы же не способны, потому что вы понимаете, что ваша точка зрения ничтожна.
Знаєте, і таке враження, що коли закінчилися свої пропагандисти, яких ні, і так ніхто не слухає і не боїться, то треба із шафи діставати максимальних маргіналів. Ну, тобто прям хлам, прям сміття, прям те, що ніколи навіть в Україні не користувалося авторитетом.
Но они вот не считают этот шаг безрассудным.
Про ядерне озброєння вже тепер висловлюється і Азаров. Азаров, господи, Азаров! Ви можете собі уявити ті кровосісі, які дають якісь оцінки? Річ в тім, що Азарова, певно, запитали, слухайте, як його звали? Микола Янович. Так, Микола Янович? Микола Янович, а що ви думаєте? А як ви думаєте? Чи буде протистояння Росії і НАТО? Воу-воу-воу, стопэ, подождите, как, как, как это? Они ж воюют все эти годы. Яка війна? Ви, ви про що? Але його питають. Як ви думаєте, вот это же вот Европа, вот это вот она наращивает вооружение, и все против России, это же прямое, прямая угроза и эскалация. Ну і Микола Янович, він ж такий Ефективний менеджер в усіх питаннях. Каже, да-да, в Європі ніхто не вірить, що Росія може використовувати ядерне вооруження. А з чого б це, скажіть мені, Росія використовувала ядерне озброєння? І з того, що суверенні інші країни, воєнний блок нарощує не ядерне озброєння, о, мама мія, а Росія його не нарощує. Здається, що росіяни шукають різноманітні канали, людей, напрямки, ресурси, щоби ще раз і ще раз погрожувати, але стапе. Війна триває повномасштабно три з половиною роки. В цілому війна триває вже понад десять років. Ну вже все було, вже все бачили, вже все чули, вже все сказано по мільйону разів. Ну якщо з першого разу ми не злякались, то ви вирішили, що ви нас кровосісями злякаєте?
Вот они собираются, исходя из их возможностей, а такие возможности у них есть, обеспечить огромное превосходство в области воен-, обычных вооружений над Россией и развязать конфликт. Они этого не скрывают и даже адресуют нас к двадцать седьмому или максимум к тридцатому году. Но вот надо их переубедить. Переубедить в том, что, защищаясь, Россия вправе нанести и упреждающий удар, и ответить так, как положено ответить в данной ситуации. Вот они должны быть в этом убеждены. Я думаю, что произойдет смена политического руководства в Европе. Вот все-таки, смотрите, сейчас на волоске Макрон, например, да, плохие результаты у Стармера, у Мерца тоже не такие результаты, которые не говорят о том, что ему светит долголетие. То есть, возможно, произойдет смена прихода более таких реалистичных политиков. Потому что играться вот с такими вещами, верю, не верю. Ты давай так не работай. Политики так не работают, верю, не верю. Ты смотри реальный расклад сил, реальную, реальную ситуацию, принимай решения, исходя из реалий. А реалии такие, что России деваться будет некуда. Если Европейский Союз нападет, то я думаю, что они используют, российское руководство, все абсолютно возможности для того, чтобы нанести поражение тому, кто напал.
Ой, ну і нарешті знайшовся винний, точніше, відповідач чи доповідач. Одним словом, той, на кого можна повісити всіх собак. Тут виповз Лукашенко. Взагалі я не знаю, а на що випускають Лукашенка? Він, він зараз хто? Він все ще чинний президент, чи вже Путін в нього відібрав всі бразди правління? Одним словом, Лукашенко виповз для того, щоб сказати, що всі хочуть миру. Всі, от буквально всі, тільки, сука, Зеленський не хоче.
Сегодня мы получаем массу информации в последние дни, что здесь дело не в Соединенных Штатах Америки, которые очень хотят э, продвижения здесь, не в России, которая готова к продвижению.
И не в европейских лидерах, а больше у Владимира Александровича Зеленского проблема.
Йому ж, блядь, кажуть, віддай Україну. Ну що ти жмешся, от держишся мертвой хваткой за этот Донбасс. Отдай! Отдай, і все, війни не буде. А він, сука, не хоче. Ну от хіба це не показник того, що він проти миру? Ти віддаси території, і мир настане. Але чомусь Зеленський так не хоче. Сам Лукашенко вийшов для того, щоб пригрозити, попередити, завангувати, я навіть не знаю, просто стендап якийсь провести на тему того, що якщо не зупинитись просто зараз, то України не буде. Тобто виявляється, що зараз ситуація що, гірше, ніж в двадцять другому році, коли в нас не було нічого?
Но действовать надо срочно, потому что, как бы там ни было, Россия продвигается на фронте. Я это говорю ответственно, поскольку каждый день это наблюдаю фактически. И это может привести к исчезновению Украины как государства. Ну и посмотрите одуревших этих соседей Запада, прежде всего, Украины. Известные уже силы и государства э, видят себя в Западной Украине. Они уже готовы оттяпать часть Украины, как это было до начала Великой Отечественной войны. Тоже понимаете, о чем идет речь. Поэтому там замес очень серьезный. И вот хотелось бы, чтобы все-таки в очередной раз скажу, президент Украины услышал мои предложения и понял, что счастье ему на территорию Украины никто не принесет, кроме славянских государств. Поэтому нам надо сесть и договориться.
Якийсь випуск в нас вийшов просто конкурс стендаперів.
Президент Беларуси всегда говорит правду. Я хочу, чтобы все обратили внимание на его слова, которые он сказал на саммите С Н Г, когда журналисты его спросили, что мешает заключению мира на Украине. И президент, как всегда, честно, откровенно сказал правду. Что мешает заключению мира на Украине? Соединенные Штаты Америки готовы к миру. Им эта война сегодня уже не так нужна, как раньше. Трамп действительно прилагает усилия к миру. Даже европейцы уже готовы лечь под С Ш А и согласиться с миром. Президент назвал причину, почему мир до сих пор не заключен. Препятствие одно – киевский режим и лично президент Украины Зеленский. Они прекрасно понимают, что если сегодня будет заключен мир, этой власти в Киеве придет конец. Люди у них спросят, почему вы не заключили мир раньше? Зачем было нарушать Минские соглашения? Почему вы не договорились сразу после начала С В О, а это можно было сделать в Минске или в Стамбуле?
Они спросят у них, где эти миллионы долларов, которые вы украли? Почему столько украинцев лежит в могиле? Ведь вы прекрасно знали, что Россию военным путем победить невозможно. Я хочу, чтобы слова президента услышало как можно больше людей, особенно на Украине.
А от, здається, самі росіяни не позбавлені реалізму, принаймні деякі лишаються адекватними. Коли їх питають, слухайте, а як ви думаєте, якою буде російська економіка після завершення С В О, ну, тобто повномасштабної війни? І багато хто відверто відповідає, що тяжкою. Тобто, певно, ті, хто не вірять словам Путіна, який розповідає про те, що російська економіка тільки-тільки розправляє крила. Ні, росіяни відчувають, що відновлення буде довгим, з дефіцитом, що доведеться вибиратися із ями, що буде надзвичайно погано, адже Росія як була, так і лишається під тиском санкцій. Нічого в житті Росії не змінилося і навряд зміниться. Сподіватися на те, що Росія повернеться на старі добрі ринки Європи чи не тільки, абсолютно марно. Ба більше, цьому реалізму не вистачає ще й усвідомлення того, що за хорошою, за хорошою розв'язкою війни росіяни мають ще нам до кінця свого життя виплачувати і репарації.
Какой вы видите экономику России после конца специальной военной операции?
Извините. Тяжелый.
В каком смысле?
Долго будет восстанавливаться.
С какими проблемами она, как считаете, может столкнуться?
С дефицитом бюджета.
Не могу сказать.
Ну, а как ощущения ваши, может быть, интуиция?
Интуиция хреновая.
Как минимум надо будет выбираться из ямы определенно, потому что у нас же со связями все плохо стало, соответственно, и продажи там какие-то, фирмы уехали многие, например, ну, то есть вот у меня дядя работал с какой-то фирмой, он уехал, потому что фирма тоже уехала. Вот, соответственно, определенно будет провал, и надо будет из него долго выкарабкиваться. Это факт. Надеюсь, что мы когда-нибудь выкарабкаемся.
Ой, это не для меня вопрос, <laughs> честно.
Меня в тюрьму посадят, я не буду.
І на цьому, друзі, в мене все. Але закликаю вас під завершення нашого випуску обов'язково лишайте свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене і, звісно, не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Фінансово допомогти всій команді YouTube каналу Курбанова Live ви можете за допомогою реквізитів, які ми завжди лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Всю інформацію ви можете знайти на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!